Підготовка до зими, збереження лісів та боротьба зі сказом. Днями на Хмельниччину із робочим візитом завітав голова Держлісагентства Віктор Смаль. Одна з обговорюваних тем – збереження самосійних лісів. За словами посадовців, їх у області понад 82 тисячі гектарів, але громади офіційно визнають лише кілька сотень.
Тобто офіційного лісу 280 тисяч плюс 82 тисячі ще самозаліснених. За цією от зазначеною площею 82 тисячі гектарів, всього 327 гектарів визнано самозалісненими по Хмельниччині. Це маленький відсоток, що це є вкрай необхідно зберігати ці екосистеми. Вони представляють велику цінність, це насадження, які створені природою. Вони є цінними не тільки з точки зору збереження природи, лісів, але вони також є цінними для того, щоб максимально використовувати лісові ресурси. Зараз під час війни 20% ресурсу у нас випало із господарювання через замінування близько півмільйона гектарів, через тимчасову окупацію близько 1 мільйона гектарів. Велика площа зайнята зараз під театром бойових дій.
У Державному лісовому агентстві додають, у Європі кількість переходів таких самозалісених територій до лісового фонду дуже висока, на відміну поки що від України.
Для ОТГ робота із цими клопотаннями, вона є надзвичайно простою. Вона є для них безкоштовною, незатратною. Всі витрати по організації документів, матеріалів бере на себе лісокористувач, в даному випадку ДП «Ліси України». Тобто від ОТГ просто ми просимо, щоб вони визнали на сесіях селищних міських рад рішення, те, що це є самозаліснений участок. Все.
Не менш важливою темою є різке зростання кількості хижаків, хворих на сказ. За останніми цифрами, наразі на Хмельниччині налічують щонайменше 13 тисяч лисиць. Це утричі більше, ніж на сусідній Житомирщині. В результаті цього року зафіксували майже вдвічі більше випадків сказу. Крім того, до регіону дісталися й шакали. Офіційно їх 140, але реальні цифри можуть бути значно вищими. Тож, аби хоч трохи покращити ситуацію, Віктор Смаль пропонує Раді оборони розглянути дозвіл на контрольоване полювання в окремих районах. А поки що у нас вже дали добро на регулювання чисельності хижаків.
Подібні зустрічі, вони сприяють кращому налагодженню нашої взаємодії, спільної роботи заради того, аби берегти ліс, примножувати його і працювати, особливо зараз в умовах воєнного часу, на підтримку Збройних сил, на підтримку наших людей.
Наприкінці обговорили й готовність області до зими. Посадовці запевнили, Хмельниччина повністю забезпечена дровами, а населення може у будь-який момент замовити паливо в офіційному інтернет-магазині.
Дрова є. А от для теплогенеруючих підприємств передбачили закупівлі через Прозоро. Там і дешевше, і оперативніше. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, 33 канал.